Зараз будемо пробувати розпитувати. Роман Безсмертний долучається до нашого етеру, дипломат, віце-прем'єр-міністр України у 2005-2006 роках. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго вечора, пані Інно.
Скажіть, от з того, що ми читаємо, що відбувається у цих словесних перепалках про ядерну безпеку чи небезпеку? Чи близький світ до ядерної війни? Що відбувається?
Пані Інно, ви дуже чарівно гальмонули, коли дійшла мова про те, як це назвати.
Угу.
Бо насправді тут людина маломальськи підготовлена і просто яка на рівні підручника фізики в школі розуміє, що таке ядерний вибух, що таке ядерна реакція, вона не може зрозуміти. Говорять про гонку ядерних озброєнь, а показують малюнки, де літають ракети, плавають човни якісь і так далі. І тут зрозуміло, що будь-яка система, окрім людської, вона починає конфліктувати. І зрозуміло, що жоден штучний інтелект і комп'ютер на це питання відповіді не дасть, бо він бачить, цифри не пляшуть, бо все ж 0, 1, 0, 0, 1 і так далі. А їх тут незрозумілі цифри. Що це відбувається насправді?
Так.
Насправді це ядерний шантаж. Причому цей ядерний шантаж застосовує Москва по відношенню до Заходу колективного, якого, по суті, пані Інно, зараз не існує.
Ага.
Зверніть увагу, як зреагувала Європа. Вона бачить, що на рівні термінології конфлікт, і тому Європа мовчить.
Угу.
Згадайте, коли Москва заговорила про якісь тактичні випробування ядерні, то Борис Джонсон сказав, як тільки ви це зробите, ви отримаєте таку відповідь. А нині Москва говорить про що? Про Буревестник, про Посейдон.
Про Посейдон. Угу.
Але ні перше, ні друге, ні Ярс, ні все інше там, воно не відноситься до ядерної зброї. Це засоби доставки, це транспорт.
Так. Так.
А більше того, в історії існування ядерної зброї випробовування на транспорті ядерної зброї відбувалися двічі всього.
Угу.
Двічі. І, на жаль, для тих, хто це проводив, лише один випадок був успішний, а один закінчився вибухом.
Тому, як зазвичай, транспорт випробовується окремо, а сама бомба випробовується окремо. І для того, щоб говорити про ядерні випробування, ну, як мінімум, треба побачити ядерний гриб.
Угу.
Ну, власне, те, що було в Хіросімі і Нагасакі.
Так.
Ну, хоча нині можуть бути підземні, підводні випробовування, імітаційні випробовування і так далі, які є еквівалентом ядерних випробовувань. Так от, по відношенню до нинішньої ситуації, хіба що можна вжити термін ядерний шантаж. Я не буду відповідати.
Пане Романе? Угу. А для чого?
Для чого він робить? Це інше питання.
Так, для чого?
Для чого він це робить?
Ось, так.
Конкретно московський фюрер. Зверніть увагу, Путін із Трампом говорили довгий час про припинення, завершення, вирішення російської агресії проти України. Я не хочу характеризувати ці безумні терміни завершення, припинення, вирішення, бо війна завершується або перемогою, або поразкою. Третьої дефініції немає в цій історії, принципово нема. Але чому він це робить? Бо вони довго говорили на тему і побачили, що ця тема, вона не просто іскрить між Вашингтоном і Москвою, вона доводить до Трампа до психопатичного нервозу, і це нарциса.
Угу.
А параноїка Путіна, вона заведе в тупик і до загибелі. Це теж зрозуміло. Тому що робить Путін? Він робить маневр дуже хитрий, розкручуючи тему ядерної безпеки, ядерного шантажу, він каже: а давайте, пане президенте, ми з вами будемо говорити про ядерну безпеку, а не про питання війни. Тільки стоп! Тут є один нюанс. У ході дискусії про ядерну безпеку 8 чи 9 завершених чи незавершених війн – це як мінімум доля 18 держав.
Угу.
До речі, жодна із цих війн так навіть не знаходиться в режимі припинення вогню. Ceasefire. Вони продовжуються.
Угу.
Але що з ними буде в момент укладання угоди про ядерну безпеку?
А що? А буде вирішуватися доля цих держав. Бо так було. Ось вам і відповідь, для чого ведеться ця розмова.
Пане Романе?
Третім до столу запрошується Китай.
Китай, так.
Коли це було? В 2019 році в Хельсінкі, коли вперше Трамп запропонував Путіну, коли Путін сказав удвох поділить світ, Трамп сказав, а чого вдвох, давай хоч третього запросимо, він теж хлопець непоганий ніби.
Пане Романе, поговоримо ще потім і про Китай теж, є у нас така тема, але давайте про інші маневри Путіна щодо власного міністра закордонних справ, тому що пан Лавров не з'явився на останньому засіданні Ради безпеки. На це звернуло увагу англомовне видання Moscow Times. За словами журналістів, Лаврова міг відсторонити особисто Путін після невдалих переговорів зі США та скасування саміту Путіна з Трампом у Будапешті. Лавров став єдиним постійним членом Радбезу, який пропустив це засідання. Також він не очолюватиме російську делегацію на саміті G20 цього місяця в Південно-Африканській Республіці, повідомляє Moscow Times. Пане Романе, не те, щоб болить душа за Лаврова, але тим не менше, щось може відбувається із вищим керівництвом або з людьми навколо Путіна?
Пані Інно, я переконаний в тому, що Moscow Times, як і багато видань, які повторили цю річ, вони допускають, ну, скажімо так, прикру помилку. Бо роль цього старого коня кремлівського ніхто не погодиться виконувати, а Путін знає, що краще, ніж цей сподвижник ролі Громико, радянського міністра закордонних справ, ніхто ліпше не виконає.
Не виконує.
Тому ця пауза пояснюється, очевидно, простими елементарними речами.
Угу. Давайте тоді до інших ще візитів. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан поїхав до Вашингтона. Про це він написав на сторінці у Фейсбуці. Каже, проведе зустріч із президентом США Дональдом Трампом. А однією з тем переговорів стане війна в Україні, написав Орбан. Британська агенція Reuters повідомила, що Трамп та Орбан зустрінуться завтра, 7 листопада. Серед тем переговорів буде також прохання Орбана про виняток з нових американських санкцій. Орбан хоче, щоб угорські компанії мали можливість працювати з російськими Лукойлом та Роснефтю, пише Reuters. Ну, але сьогодні Дональд Трамп зустрінеться з лідерами п'яти країн Центральної Азії – Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан і Туркменістан. Ось ці країни. Про це йдеться на сторінці Білого дому. Американське агентство Bloomberg написало, що зустріч відбудеться на тлі, цитую, загострення боротьби Вашингтона за вплив у багатому на енергоресурси та корисні копалини регіони. Кінець цитати. За даними Bloomberg, зараз у цьому регіоні домінують Китай та Росія. Трамп намагатиметься переконати лідерів країн про посилення співпраці зі США, пише Bloomberg. Гостем нашої цієї розмови є Роман Безсмертний, дипломат, віце-прем'єр-міністр України у 2005-2006 році. Пане Романе, давайте спочатку про зустріч Дональда Трампа із Орбаном. Ну, дійсно, ну, ми віримо і чекаємо якоїсь продуктивної розмови про війну в Україні? Чи це дружня зустріч якась така?
Ну, у Орбана така доля. Він прокинувся, а що в Україні? От, лягає спати, а що в Україні? Зустрічається, а що, яка доля України? Розумієте, чоловік настільки любить Україну і українців, що він життя своє положить, щоб вирішити всі проблеми, які навколо України обертаються. Це слова, пані Інно, це слова, які кидаються навмисне, наближаються вибори. В Орбана ситуація неприємна. Для того, щоб активізувати пронаціоналістичні сили в Угорщині, найліпше крутити тему України. І тому він це і робить. Ми ще доживемо в цьому році, а ні, то в наступному, до розмов про Закарпаття і так далі. Тому, що стосується України, ну, то як у нас в селі було прислів'я, при чому тут міліція, як грім корову вбив? Ну, блискавка точніше, але так люди говорили, так і тут. Де Орбан, а де війна в Україні? От. Ну, хочеться чоловіку вмовити Дональда Трампа отримати виняток. А Трамп скаже йому так, а потім зателефонує через Рубіо в Київ, скаже: зробіть так, щоб він не грама не отримав. Повірте, пані Інно, я в кабінетах президента при таких розмовах знаходився. Я знаю, що вони говорять.
Пане Романе, але дивіться, давайте спитаю так. Угорщина – це, ну, така, скажімо, країна, лідер Угорщини симпатизує Росії. Далі 5 країн Центральної Азії – Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан і Туркменістан, це колишні радянські республіки, теж, ну, під впливом Російської Федерації. То, можливо, Дональд Трамп має ще якісь інтереси у зустрічі з цими країнами, які симпатизують, які в орбіті, так би мовити, Росії. Я все думаю, може, він хоче їх перетягти, відтягти від впливу Російської Федерації. Ну, так мені би хотілося, але що ви скажете?
Ну, і мені дуже хочеться, однак Трамп цією зустрічю переслідує першу функцію. Це нагребти там собі рідкоземів, рідкоземельних мінералів, чим він зараз займається по всьому світу. А тут є підстава нациганить. Причому, як він говорить, давайте так, спільна розробка, я вам трошки копієчку, яку там кину, долар, а ви за це зробіть дві речі. Перше, коли я скажу, що треба фюреру московському кисень перекрити, то ви перестаньте йому постачати по кривій схемі підсанкційні товари.
Бо всі ці п'ять республік — це свого роду такі транзитні системи для того, щоб закидати в Росію підсанкційні товари. Причому вони зараз останній рік найбільше поставляють з Китаю. Ну, Сі Цзіньпін робить вигляд, що він тут не при чому. А у Казахстану, Узбекистану і Туркменістану ріст по окремих позиціях експорту 600-700%. Тобто, ну, тут і коню зрозуміло, як каже класик, що це таке, бо там номерні параметри, хто працював в посольстві, той знає. Там за кодовими цифровими назвами є ціла номенклатура подвійних технологій, військового призначення і так далі. Це друга річ, яка буде обговорюватися. І третя. Всі ці республіки, на жаль, підневільні у питання вуглеводнів Росії. І тому Москва маніпулює ними як завгодно. В тому числі зараз буде намагатися через них Лукойл, Роснефть і всі інші випихати на зовнішній ринок і сиру нафту, і нафтопродукти. Уже зараз це робиться через Казахстан. Тому в даному випадку їх якби сьогодні вже до тями приводив Рубіо, вони там чи чай пили, чи щось, обговорення було із міністрами і так далі. Ну і сподіваюся, що буде зустріч з Трампом, який набагато чіткіше означить інтереси, бо Рубіо все-таки говорить про цінності.
Угу. Ну, будемо стежити за цією зустріччю. Вона відбудеться близько опівночі за київським часом, тому це вже буде тема завтрашньої розмови. Але маємо ще для вас одну тему. Отже, Дональд Трамп здатний переконати Путіна розпочати мирні переговори, заявив міністр оборони Великої Британії у коментарі американському порталу «Політіко». За його словами, це може статися попри те, що переговорний процес продовжує, цитую, заходити в глухий кут. На запитання «Політіко», чи складніше досягти припинення вогню в Україні порівняно з сектором Гази, Гілі відповів, що порівнювати ці два варіанти не можна. І посол США при НАТО Меттью Вітакер написав, про що говорив на першій зустрічі із президентом України цього тижня. Про це він написав у соцмережі X. За словами Вітакера, він висловив думку, що війна в Україні повинна закінчитися, а мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, Вітакер назвав, цитую, єдиним можливим шляхом вперед. Кінець цитати. Пане Романе, чому такий переконаний і Джон Гілі, міністр оборони Великої Британії, і посол США при НАТО в тому, що тільки Трамп може це зробити?
Пані Інно, з часів, як тільки Трамп зайшов у Білий дім, слова в міжнародних відносинах, особливо ті, які стосуються Дональда Трампа, вони набули іншого змісту. Вони не стали бажанням процесу, визначенням мети. Всі ці слова є похвалою Дональду Трампу. Бо, не дай Бог, хтось не похвалить, то може бути покараний. А особливо, коли це стосується посла Сполучених Штатів Америки чи якоїсь посадової особи. Ну, а що стосується міністра оборони Великої Британії Гілі, то Британія ж від того не програє, не виграє, як скаже добрі слова в адрес Дональда Трампа.
Так. Угу.
А для чого йому говорити про те, що він же вже 8 вирішив війн, дев'яту хоче вирішити.
Угу.
Ну, Гілі ж теж не простий чоловік, він каже, але порівнювати це не можна. А знаєте, чому не можна порівнювати?
Ні.
Бо, як сказав його зять Дональда Трампа, вони укладають угоду на основі інтересів. А Україна відстоює свою незалежність і суверенітет, виходячи з цінностей. Цінності і інтереси, як зрозуміло, речі, ну, в більшості життів людських не співпадають.
Пане Романе, але в принципі, якщо так грубо взяти, то є інтереси і у Трампа в Україні. Це і мінеральна угода, це і можливість продавати зброю, ну, європейським країнам, а ті вже передають нас. Тобто, в принципі, можливий би, напевно, і якийсь ринковий інтерес є все-таки.
Пані Інно, бачите, як ви мені підказуєте. Тобто він хоче вирішення питання війни, я його лексику застосовую, але зброю хоче продавати.
Ну так.
А зброя продається для чого?
Щоб заробити.
Для того, щоб вона складувалася, чи для того, щоб вона воювала? Тут Трампу треба себе зрозуміти і самому собі пояснити, що він у цій ситуації хоче.
Ага.
І тоді буде зрозуміло. Але не можна сумістити цінності, які відстоює український народ, і інтереси Дональда Трампа.
Ну, це так. Ну, давайте тоді ще одну тему. Німецьку ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини» підозрюють у передачі військових таємниць Росії. Про це написало видання «Шпігель» із посиланням на власні джерела. За їхніми даними, депутати цієї партії систематично надсилали уряду Німеччини парламентські запити щодо військових перевезень, протидії дронам та вразливості критичної інфраструктури. Деякі німецькі політики і представники силових структур побоюються, що ці дані збиралися для передачі Росії, пише Шпігель.
Пане Романе, перше питання: чи таке взагалі можливо, що німці працюють знаєте, проти себе ж? От чи може ця інформація бути правдивою?
Це не новина. Про це було відомо коли? Коли ще 2 роки тому в рамках слідства, яке велося по відношенню до депутатів Альтернативи для Німеччини в Європарламенті, було зафіксовано про те, що окремі їхні дії, навіть виступи на європейському телебаченні, проплачувалися Москвою. Як відомо, по двох кримінальні справи завершені і судом в Берліні вони осуджені. Такі ж самі кримінальні справи велися в Італії, в Чехії. От, і це було підтверджено те, що частина із тих навіть депутатів Європарламенту від Альтернативи для Німеччини займалися подібною справою. Нині, коли в Лондоні, Берліні, Парижі, Празі, Варшаві, Римі йдуть судові процеси проти російських диверсантів, ну, в Лондоні це відома справа медових пасток, а в ході цього слідства вияснилося, що ці диверсанти співпрацювали в питаннях отримання інформації з окремими депутатами Альтернативи для Німеччини, Національного альянсу Франції і так далі. Тому в цьому відношенні це не тільки можливо, це речі, які доказані. І ще одне. Коли ФСБ купувало Альтернативу для Німеччини у гамбурзьких професорів, тоді про це було ще в 10-ті роки заявлено, що партія купується для певного прикриття диверсійної роботи. Про це було відомо. Це була така собі партійка професорів, які пропонували альтернативну економічну модель. Вона була куплена ФСБ. Ця вся братія, яка нині іконостас партії, вона давним-давно підгодовлена КГБ, ФСБ. Вона була готова для того, щоб посісти ці місця. Сьогодні вона зайшла на ідеології правого популізму в німецький парламент. Тому для мене це не є новина сьогоднішнього дня, закономірність процесу, з яким рухається ця партія. Більше того, служби конституційної безпеки Німеччини вже не одного разу фіксують причетність депутатів в Бундестагу від цієї партії до роботи на російську розвідку або шляхом передачі інформації, або шляхом допомоги організаційно-технічної, в тому числі зафіксовані транші, які стосуються фінансування.
Пане Романе, дякую вам за цю розмову. Причому зазначимо, що ця партія не просто в Бундестазі, а має друге місце. Тож будемо стежити і за тим, як буде розвиватися ця ситуація. Спасибі вам за розмову.